Президент України Volodymyr Zelensky висловив думку, що потенційний візит Дональда Трампа до України був би надзвичайно корисним. Глава держави прокоментував сигнали від колишнього президента США щодо його готовності приїхати. Зеленський зазначив, що Україна буде щиро рада бачити пана Трампа. Особливо важливим, на думку Зеленського, є прямий приліт Трампа до України. Президент наголосив, що бажано, аби літак приземлився безпосередньо в Україні, а не в Польщі з подальшою поїздкою потягом. Такий крок мав би значне символічне та практичне значення. Прямий приліт президента Сполучених Штатів Америки до Києва свідчитиме про серйозні наміри. За словами Зеленського, це дасть можливість розраховувати на припинення вогню. Такий візит підкреслить рішучість у пошуку мирних рішень та підтримку України. Раніше Donald Trump висловлював готовність відвідати Україну та виступити у Верховній Раді. Він заявляв, що зробить це, якщо візит сприятиме досягненню мирної угоди. Трамп також говорив про адвокацію власного плану закінчення війни, що викликало інтерес. Зеленський підкреслив, що обговорення плану закінчення війни є ключовим аспектом. Можливий візит Трампа, особливо прямим рейсом, може стати важливим кроком до деескалації конфлікту. Україна відкрита до діалогу з усіма, хто прагне миру.